На лінії бойового зіткнення всі рівні, незалежно від статусу. То чому ця різниця проявляється у пенсійному законодавстві? Більшість тих, хто сьогодні тримає фронт, це мобілізовані, а не кадрові військові. І при цьому їх пенсійні права обмежені. Розглянемо на конкретних цифрах. Кадровий військовослужбовець, тобто контрактник або військовий професіонал з відповідною освітою, має право виходу на пенсію у сорок п'ять років за наявності вислуги від двадцяти п'яти років і отримує в середньому майже шістнадцять тисяч гривень. Натомість мобілізований військовослужбовець після повернення до цивільного життя виходить на пенсію за загальними правилами, тобто у п'ятдесят п'ять років за наявності стажу двадцять п'ять років і отримує в середньому близько шести тисяч гривень. Ризик однаковий, а розмір пенсії відрізняється майже втричі. Це виглядає очевидно несправедливо. Наприклад, у С Ш А чи Ізраїлі під час розрахунку пенсії ключовим є бойовий досвід, а не довоєнний статус. Україні потрібна реформа, де головним критерієм стане реальний бойовий ризик і участь у бойових діях. Адже ті, хто захищають країну, не повинні отримувати менше лише через різницю формальних статусів. Згодні, що таку систему треба змінювати? Пишіть думку в коментарях.